Здравствуйте.
Добрий день.
Хто ви?
Софія.
Софія, ви звідки до нас прийшли?
Я проживаю в Києві.
Что мы сегодня услышим?
Пісню Джамали «Smile».
Ого, вот это да. Хорошо. Желаем тебе удачи.
When alone you go to brand new place, when be where you belong. Don't forget to put on smile face and feel so much at home. You can go to Oslo, you can go, no matter where you are. Short and distant, baby, and I feel much better for you know that love can start. Smile, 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 smile with a smile, smile. When meet a guy who gets you high, really gonna lose your mind. Do you know what to say? I feel so shy. Be yourself and give a smile.
Ей на Евровидении не хватило всего лишь одного балла, чтобы выиграть. Одного. На нашем классном. У нас было классное Евровидение.
Much better for you know that love can start. Smile, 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 with a smile.
Молодец! Молодец!
Какой звонкий голос. Так сильно, мощно, столько энергии. Мы ищем необыкновенных детей. Я считаю, что ты необыкновенная девочка. Говорю да.
Спасибо.
Ти жодного разу не посміхнулася. В пісні «Smile» не посміхнутися, мені здається, це просто unbelievable. І мені здається, що цей артистизм, а вірніше його відсутність, він не дозволить глядачам за тебе голосувати. Голос? Ну, це хіба що по радіо, а у нас телебачення. Я тобі кажу ні. За сьогоднішній виступ.
Дякую.
Дзідзьо.
Ти з ким прийшла?
Я прийшла з батьками, однокласниками і їхніми батьками.
Ого.
Я знаю, що він скаже.
Мы свое слово сказали.
Я вирішую долю людини. Софійка,
Да.
я хочу, щоб ти перемагала в житті. Спів – це не тільки відкривати рот і мати сильний голос. Ти маєш і посміхатися, і гарно танцювати. Ти маєш бути артисткою. І в тебе всі дані для того є. Цього року ні. Займаємося і доказуємо, що ти є артистка з великої букви. Софійка, дякую. Все.
Побачення.